Тобто все, хто захоче, може прийняти участь.
Так, звичайно.
Дякуємо.
Якщо, якщо це да, е, вам озвучимо, в яких, по яких днях, по яких годинах ми з вами будемо працювати. Працювати ми з вами будемо у вашому центрі.
Від театру о, у нас е, буде викладати акторську майстерність а, головний режисер нашого театру Станіслав Садаклієв.
Цей проект дозволить безпосередньо включитися в акторську роботу як молоді з інвалідністю, так і їх батькам разом з акторами обласного театру. Це величезна честь для них. Ми вважаємо, що це такий, знаєте, ріст професійний, якщо це можна сказати, що вони матимуть змогу саме в професійному плані от зростати. Я сподіваюся, що все-таки ми досягнемо кінцевої нашої мети, створимо виставу, яку зможемо тоді презентувати спільноті не тільки черкаській.
Якому знаходиться світлове е, обладнання. Е, о. Одяг сцени, одяг сцени — це куліси, паду. Е, підзвучують трішки або фонограму, або оркестр, якщо в цій виставі задіяний оркестр. І, власне, підзвучують е, ось о колонки.
Важно, чтобы в обществе было понимание того, что нужно создавать условия доступности для таких людей. Да, вот. И тогда, в принципе, ограничений никаких нету. Этот проект дает возможность э, долучить э, больше э, людей с инвалидностью, объединить их, познакомить и таким образом дальше развивать это направление.
Я хочу е, розвиватися далі в акторському мистецтві. Завжди якийсь досвід, який набувається, він завжди, ну, допомагає в подальшому. Отак. Може, я колись буду пізніше його також використовувати в наших виставах, які у нас також в нашому театрі відбуваються.
Було б дуже непогано попрацювати з акторами, поставити собі дихання, можливо, поставити акторську майстерність собі. І мені було б дуже приємно взяти участь у фінальному нашому продукті.
Щоб світити акторів.
Оце ж як освітлюється сцена, люстра виключається
Вони
Так.
на потолку.
мотивовані, їм дуже цікаво, вони такі захоплені всім цим проектом. Я думаю, що у нас може щось вийти цікаве, і цікаве не тільки їм, а цікаво і для всієї області, і, і не тільки нашої області. Тобто і для інших глядачів це буде теж дуже цікаво і незвично.
Зверху декорація озеро і Е, Актриса Русалка з'являється, то там оркестр, е, оркестр на сцені. Бо іноді там, наприклад, хтось із нас, викладачів, може ввечері, а іноді не може.